У Горішньоплавнівській громаді попрощались із загиблим тридцятитрьохрічним військовослужбовцем Євгеном Лопуцько. По дорозі від рідної домівки воїна й до цвинтаря люди зустрічали його на колінах, дякуючи за подвиг на фронті, де й загинув герой за правду, мир в нашій країні. Поховали захисника України на сільському кладовищі у Салівці. Віддати шану воїну прийшли рідні, друзі, військові побратими, волонтери, небайдужі односельчани, міський голова Дмитро Биков та представники міської адміністрації.
Шановні рідні, близькі, шановна громада, сьогодні у нас сумний день. Ми прощаємось з нашим земляком, старшим солдатом Збройних сил України Лапуцьким Євгеном Миколайовичем, який загинув у бою на Харківщині, захищаючи нашу свободу і незалежність. Євген народився у Салівці тридцять першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по дві тисячі шостий навчався в загальноосвітній Салівській школі, яку закінчив золотою медаллю. Проходив строкову військову службу у лавах Збройних сил України. У дві тисячі дванадцятому році закінчив Національний Кременчуцький університет імені Михайла Остроградського за спеціальністю автомобілі і автомобільне господарство, отримавши кваліфікацію інженера-механіка. Працював у товаристві «Ферострой» інженером з безпеки руху. У дві тисячі п'ятнадцятому — шістнадцятому роках захищав суверенітет нашої батьківщини на сході України. Потім працював на підприємстві «Укрбудсервіс» і з першого дня війни, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, пішов на фронт. Майже півроку героїчно захищав цілісність і суверенітет України. На жаль, шістнадцятого серпня Євген загинув смертю хоробрих поблизу населеного пункту Сулигівка Ізюмського району Харківської області. Вічна пам'ять про Євгена назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, в історії України. Слава Україні! Героям слава!
Розповідали про Євгена Лопуцька і висловлювали співчуття рідним його класна керівниця Марина Анатоліївна та військовий комісар Едуард Марченко. Він передав батькам бійця листа від командування військової частини, де служив справжній патріот України. Вічна пам'ять та слава українському воїну.